Вітаю! Продовжую показувати етапи пошиття фартуха. Нагадую, що всі відео по пошиву фартуха оформлюю в одному плейлісті під назвою "Фартух універсальний". Сьогоднішню тему відео хотіла об'єднати в одну тему бокові кишені. Але ви тільки на них подивіться. Тому, щоб економити час в подальшому, якщо виникнуть подібні труднощі, вирішила знімати окреме відео, щоб перейти за посиланням і подивитися один з варіантів рішення проблеми. Зараз роблю ремонт декоративної строчки. Знаєте, чому сталася деформація строчки? Дизайн кишені був не до кінця обміркований. Джинси показали, де є слабке місце. Ця строчка не витримала навантаження при сидінні. Тканина розтягувалась, і ось результат. Ремонт буду робити нитками, які зібрала, коли розпарювала джинси. І головне в цьому ремонті – це прокласти строчку не на короткому участку, а від цього куточку до цього. Зараз обережно прибираю строчку, закріплюю нитки з зворотньої сторони. Прокладаю нову строчку, десь почну її тут і закінчу ось тут. Потім закріплю нитки. Починаю. Ремонт декоративної строчки закінчився. Можна було б і не акцентувати увагу на цьому, але мета проєкту – показати всі етапи пошиву фартуха універсальний. І якщо я столкнулася з такою проблемою, то хто знає, може комусь це відео пригодиться. Ці кармани мають ще проблему, ось ці дірки. Не знаю, в якому форматі зніму цей ремонт, чи відео з поясненням, чи в форматі анонс. Подивлюсь. Але проблема є, і її треба вирішити. Нагадую, що проєкт «Фартух універсальний» записую поетапно, для того, щоб впорався початківець. Бувайте здорові, до зустрічі!